Вітаю всіх! Сьогодні покажу, як я саме формую свої огірки. Розповім, як видаляю пасинки, як забезпечити такий прекрасний врожай огірків. Ну і так як мої огірки вже доростають майже до верху теплиці, я опускаю це стебло. І покажу саме, як я його викладаю, як в мене підв'язані огірки. І розповім, звісно, як забезпечити максимальний врожай огірків навіть до вересня, до жовтня місяця. Ну, ця теплиця в мене розрахована не тільки суто на огірки. Я спочатку вирощую розсаду перцю, тоді перець, коли вже ми випродаємо, звільняється місце, висаджуємо огірочки. Мені так якраз підходить, і от саме зараз вони на часі в такому хорошому вигляді. А врожай тут досить такий щедрий. Покажу ближче, яка загрузка огірків. Ну і якщо дивитися навіть по листочках, навіть я обробляю біопрепаратами, і дійсно біопрепарати працюють, вони захищають прекрасно листя, огірки здорові. Десь не десь може траплятися якась незначна там плямочка, прояв хвороби. Але все це зараз прибирається, тому що щотижня здійснюю обробку і таким чином захищаю свої рослини. Ну, а зараз ближче покажу, як загружені огірочки і які, і як саме видаляю пасинки. Тут насправді огірковий ліс. І що мені подобається, що саме листя всіх тих огірочків практично здорове. Тут не помітно ні шкідників, ні збудників захворювань. Може, в незначній кількості десь проявляються. Але щоб так листя все хворіло, як були попередні роки, то так не спостерігається. Це все дія біопрепаратів. І що ще дуже подобається, оце зав'язування плодів. Що їх тут багато є. З цієї сторони найбільше, тому що ці огірки були посаджені швидше, ті трішки пізніше, але вони одні одне здоженуть. Огірки збираю через день. Так виглядає гібрид Мадейра, як завжди прекрасно загружений. Мені цей огірок подобається тим, що він стійкий до багатьох захворювань, особливо до поширених захворювань і до понижених температур. Сам плід смачний, солодкуватий, не гірчить, він дуже гарно транспортується без втрати зовнішнього вигляду, прекрасний в салатах свіжий і навіть підходить чудово для консервування. Тому вартує вирощувати такий гібрид.
Не відстає по врожайності і мадрілен, в нього, якщо дивитися, то навіть швидше наростають огірочки. Це і ультраранній гібрид, теж має хорошу стійкість до захворювань, до понижених температур. Він такий в салатах соковитий, хрусткий, не втрачає своїх властивостей при переробці, підходить для маринування, для консервування і теж має хорошу транспортабельність. Так що теж вартує вирощувати такий гібрид. Обрізку листя завжди здійснюю поступово. Десь колись там переходжу по рослинах, дивлюся, якщо навіть є вже листки відпрацьовані, плоди зірвані, то ті листки я вирізаю. Ось, наприклад, тут вже не буде плодів, оце маємо листок, і його треба прибрати. Далі вище оцей листок прибрати, а решта в мене вже повністю стебло звільнене донизу. І так виходить, що я опускаю свій огірок десь навіть на шістдесят-вісімдесят сантиметрів. А тепер покажу, як я опускаю стебло своїх огірків. Так як вони в мене вже досить високо виросли, і отут саме в самому низу, де вони були прив'язані, я прив'язую до нижньої частини стебла, розв'язую петлю. Вона в мене досить легко зав'язана, але розв'язавши її, дивлюся по самому стеблі, де в мене наростали вуса, я не всі обрізала, на це не вистачає часу, то стараюся їх обірвати чи відрізати ножицями, щоб потім легше спускалося стебло. І так як воно вже звільнене повністю, отоді приступаю повільно, акуратно його спускати і формую в кільце. А тепер розв'язую петлю. Вона в мене тут так щільно не зав'язана. Роблю це для того, щоб потім собі раз зручно розв'язати. І так її розмотую знизу, щоб легше було кільце опустити. Десь до того рівня, так як буде опускатися кільце. І так поступово можна її, ту цілу ліану, вже стягувати донизу. Отак вона собі легенько пішла. Раз. І маємо колечко. Вгорі закручую. І все. І внизу знову зав'язую. Зав'язую на тому ж місці, де розв'язувала. Ось в самому низу, тут стебло щільненьке, так само роблю таку петлю. Не затягую вільно. Тут немає потреби сильно затягувати, воно так гарненько все буде тримати, все листя, всі стебла.
Все, і огірок опущений. Ось так внизу виглядає мій опущений огірок. Тут ми бачимо більше кільце таке, далі заокруглюю, стараюся. Ну, те друге трішки менше виходить. І ось пішло головне стебло догори. І має вже місце знов рости і зручно збирати плоди. Ось так виглядають опущені огірочки. І найкраще таку процедуру робити зранку, щоб на протязі дня позасихали, позаживали всі ті ранки. Якщо так не виходить, зробити таку обрізку листя і опустити огірок, можна робити і після обіда, але тоді бажано ввечері обробити біопрепаратами для того, щоб захистити, щоб тут поселити живу триходерму і на цих листочках, на рослинках не поселялися шкідливі такі мікроорганізми, які будуть нам псувати рослину. Отримати більше огірків можна завдяки цим пасинкам, якщо їх повністю не видаляти. Я так і роблю. З самого низу, коли рослина починала ріст, я їх прибирала. А далі, ось вже в такому стані, коли є мої огірки, вже такі великі, тоді я вже починаю займатися формуванням цих пасинків. Ось маємо тут в пазусі є огірок і є ось такий пасинок. Я стараюся залишити ще ось цей огірочок, а вже це листя прибираю, тобто далі йому не даю шансу рости. А тут він наросте і буде ще з нього гарний огірок. Так само на цій рослині бачимо. Тут є огірок, тут є пасинок, залишаю його з огірочком, а вершечок прищипую. Є такі навіть пасинки, які ось сформований огірок, є огірок і ще навіть другий залишаю. Тобто ось бачимо малесенький такий огірочок, я його залишаю, далі роблю прищипування. Якщо огірки правильно підливати, вчасно давати їм необхідну вологу, а також давати ті добрива, які їм необхідні, то ось маємо на пасинках будуть наростати гарненькі огірочки, гарної форми, смачні, ароматні. Тут маємо зірваний був вже огірок в пазусі, а це огірочок з пасинка. І так не один тут наростає. Ну що ж, основну роботу зроблено, а тепер залишається підливати, підживляти, ну і слідкувати за станом самих рослин. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!